Доброго дня, малята! Погляньте, будь ласка, хто до нас сьогодні в гості завітав.
Дощику, мій братику, хмарку дай малу, а у тебе райдугу радості візьму. День веселий дядечко, золотім брилі, щиро посміхається і тобі, й мені. Щиро посміхається і тобі, й мені.
Хто це, діти, ви вгадали? Так, правильно, це Капітошка. А що він із собою приніс нам? Молодці, це хмаринки. Хмаринки, діти, можуть бути різної форми, можуть бути у вигляді тваринки або кораблика. Хто як бачить їх. Коли на небі з'являється хмаринка, то починає йти дощ. Восени часто небо похмуре, сіре, днями іде дощик. Він холодний, довгий та рясний. Діти, як ви вважаєте, звідки з'являється дощ?
Звідки з'являється дощ? А, знаю. Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі капельки води формують хмари. Чим більше випарилось води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.
Коли дощ з'являється, люди одягають дощовики, беруть парасольки. Дітки дуже люблять гратися з дощем. Можна взути чобітки і весело пострибати у калюжах. Діти, пропоную сьогодні намалювати ось такий різнокольоровий дощик. Я навчу вас, як це робити. Но спочатку ми пограємося з нашими пальчиками.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, І рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Для роботи нам знадобиться шаблон парасольки. Шановні батьки, допоможіть, будь ласка, намалювати дітям парасольку. Фарби, пензлик, вода, серветка і коктейльна трубочка. І так, малята, до роботи. Спочатку беремо воду, додаємо у жовту фарбу. Набираємо так води, щоб фарба була влажна. Потім фарбу наносимо на папір і роздуваємо її трубочкою. Дивіться, будь ласка, як я це роблю. І так само ми будемо виконувати з червоною фарбою, помаранчевою, зеленою та блакитною. Ось такий різнокольоровий дощик вийшов у мене, діти. Малята, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, правильно, Капітошка. А звідки Капітошка з'явився? Правильно, з хмаринки. А коли Капітошка може з'являтися? Молодці, тоді, коли йде дощ. Малята, ми з Капітошкою дуже чекаємо ваші роботи. Цікаво, які вони у вас вийшли. До побачення!